Прощавайте, наші пташечки, герої. В новий рік йдемо, на жаль, без вас. Україна у скорботі і у горі, скільки там на небі тепер вас. Прощавайте, пташечки, герої. Ми тут не здамось, не маємо права. Вам хмариночки небесної легкої, всім героям України вічна слава. Не знайти ніколи слів подяки кожному із вас, хто сон беріг. Найстрашніше у війні життя втрачати. Тепер ви нам з небес, як оберіг. Янголи ви наші, спочивайте, там немає градів і ракет. Ви завжди у пам'яті, це знайте, погляд ваш тепер через портрет. Хоч би там загоїлися рани, ми колись зустрінемося там. Хтось в раю, комусь ще дуже рано, в серці.
Коли закінчиться війна, легендами залишаться солдати. Згадаємо тих, хто віддали життя за те, щоб ми могли спокійно з вами спати.
Всі воїни зберуться шанувати полеглих побратимів на війні. Вони від болю вмиються сльозами, бо їх сім'я в спочинку на щиті.
Згадаю ці хвилини з калюжі воду, смачна була б на своїй землі, як не жалілися на сніг і на погоду, бо цінності то інші на війні.
Я хочу миру, просто хочу миру, такого теплого, як влітку молоко, такого, як усмішка у дитини. І щоб ніколи війни не було.
Я хочу тиші, щоб ракет не чути, щоб мати в чорній хустці не була, щоб не рясніла страх і смак отрути від болю втрат старечого чола.
Я хочу мало, зовсім, зовсім мало, без тих сирен зустрічати день новий, і болю не зникаючи кинджали спинили свій незримний біль.
Я хочу миру, я просто хочу миру, такого чистого, як в горах джерело, і перемогу хочу щиро, щиро, і щоб війни у світі не було.
Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна зрубіла рука. Я їду додому, зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син. Щоб єдиною, вільною, сильною моя Україна була. Затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу.